Що допомагає не зломитися в дуже важких обставинах, коли, наприклад, іде війна, коли вбивають рідних та близьких, коли навіть, може, е, уводять в рабство? Як в такій ситуації не зломитися, що може допомогти? Приклад Роксолани. Українка в п'ятнадцять років, Анастасія Лісовська, її увозять в турецьке рабство, її батьки вбивають, і вона стає просто рабинею для плотських е, задоволень. Е, В гаремі султана дуже багато жінок. Але як вона змогла стати першою? І не просто першою, вона вперше за історію стала дружиною султана, тим самим дуже часто допомагаючи своєму народові, бо дізналася про те, що народ дуже сильно розграблюють, нападають, і то султан дуже часто нападав, і вона це зупиняла. Чому вона стала першою? В неї була закладена християнська основа, віра в Бога, бо її отець був священником. І саме це й допомогло їй не тільки не зломитися, але й стати самою першою. Тож дивіться повний фільм на каналі Станіслава та Юлії Салтаненко.